Доброго, приємного дня бажаю всім Кучерявий сад і Оля Кучерява. Як довго це відео чекало на вихід у світ? Ще оті всякі коробочки я отримала 17 березня і аж тепер вирішила показати. Чому? Поясню. Спостерігати розпакування – це свій, звісно, окремий кайф.
Так, це у нас буде
І ще сьогодні поговоримо про фішки саду.
весело. Пишемо.
Але, це буде не про рослинки.
Солома кучерява. Новий сорт соломи.
Я ще подумаю, що забрати потім ті звуки.
А про що ж тоді? Що ж це приїхало до мене таке цікаве? Інтрига, інтрига. Хочу відразу сказати, що основними гравцями основних ролей головних для мене в саду є все-таки рослини. Саме рослини – основна прикраса, окраса саду. І тут раптом мені щось перемкнуло, так буває, і дико захотілося садових скульптурок. Такі, аби були в одному стилі, не багацько, і приносили, і приносили шалену радість. Я почну з найкультурніших варіантів. Ось, гляньте, яка робота, яка чудова, тонка, делікатна, акуратна, охайна робота. Хатинка. Вона пустотіла, тому не важка. Колись мріяла такий міні-світ зробити на певній діляночці. Хатинка, біля неї міні-парканчик, міні-рослинки. Такий, наче світ карликовий, світ мініатюр. Це, як говорять, ніколи не пізно мати щасливе дитинство. От дитинство моє пройшло у місті, тепер доганяюся у своєму садочку. Заникаю собі десь цю хатинку, і буде там у мене таємничий міні-світ. А з чого все почалося? А винна у всьому пані Оленка з каналу Garden Tour «Садові екскурсії». Вона показувала розпакування садового декору. Такі там чудесні зайці були, такі оригінальні, і розповідалося, що майстер, виробник наш, рідний український, що майстер виробляє спеціального матеріалу, і ті всі штучки проходять особливу термічну обробку для надзвичайної стійкості. Нічого їх не бере, ні морози, ні спека, ні перепади температури, нічого, нічого. Дивіться, що я ще там замовила. Ну, так, треба бавити свою внутрішню дитину інколи, котра у нас всіх сидить до самої пенсії, а може на пенсії ще й активується.
Дивіться, які чудернацькі черв'ячки. Хто ж цей майстер-виробник? А виробником є пан Саша Корогод. Сторінка у Фейсбуці, ось його, така виглядає ось так. Один черв'ячок коштує 50 гривень, а хатинка 500 гривень. Є хатинки різного розміру і, відповідно, різної ціни. Взагалі там дуже багато таких прикольнючих фігурок. Ну, навіть просто <laughs> заради задоволення рекомендую зайти, подивитися і помилуватися. Робота справді дуже охайна, гарна, приємна. Видно, що людина це все робить з душею. Наступні фігурки, котрі я покажу, не рекомендую дивитися людям з пуританським вихованням. Я не хочу вразити ваші почуття, відчуття, що як таке можна взагалі в садочку ставити, що це за ФБ, некультурно, безкультурщина. А мені подобається. А я баран, і в мене, <laughs> можливо, все навпаки, ніж у нормальних, скажімо так, людей. Це було моє замовлення моїм дітлахам на день народження, не так давно був. І ось що я отримала. Буде знову розпаковочка від інтернет-магазину Green One. Бачимо, що працює на платформі Prom і 100% позитивних відгуків. Ось це мені подаруночок від синочка. Коробка величенька, воно тяжеленьке було. От бачимо дуже багато пінопласту. Я вже так задумую, що варто було аж стільки пхати. Зате мій гномик чи тролик, що колупається в носі, приїхав ціленький. Годі його звільнити від того пінопласту. Ну, можливо, продавець краще знає, як пакувати, аби доїхало гарно. Коштував цей в носі колупайко 550 гривень. Не знаю, хто виробник, він не пустотілий, він такий тяжеленький, невідомо, як він зимуватиме. Я, правда, не збираюсь їх тримати на вулиці взимку, цих моїх красотульщиків. Я не знаю, подивіться, яка ж це милота. Яке воно миле. Я не знаю, я дивлюся на нього, і в мене відразу хороший настрій.
<laughs> І мені зразу радісно, а радості нам треба зараз ой як багато. А тут доця пише: мамочка, я отримала посилку для тебе, дивися. Ось в такій еротичній позі запакували компаньйона під назвою Голодупенко. <laughs> Так, саме Голодупенко на сайті називається другий оцей троль, тролик-гномик. Він також 550 гривень коштує. Ось маємо два таких бешкетники, я маю. Ай фе, а як негарно, сказала би моя мама. І до яких сусідів ти повернеш отим місцем? Адже сусіди в мене кожен дуже хороші, добрі і адекватні. Ну, я до себе поверну цим таким інтимним місцем, до свого обійстя, а до вхідної брами личком. Ось такі два бешкетники тепер житимуть в моєму саду. Хочу сказати, що садовий декор, він як духи. Його для когось підібрати неможливо, вгадати зі смаком, з вподобанням. Це все настільки індивідуально, що цілком готова до різних коментарів, бо ніякий абсолютно, якщо буде, негатив не перекриє мені це задоволення, яке я отримаю від споглядання своїх веселунів. А вам щиро вдячна, що розділили мою радість, що подивилися це відео. Зичу вміти отримувати насолоду від дрібниць. Слава Україні! Дякую щиро!